На Ялтинській конференції, де виступав президент Янукович, я встав і задав йому питання. Віктор Федорович, а якщо угода про асоціацію з Європейським Союзом не буде підписана, ви готові піти у відставку? Я пам'ятаю посмішки деяких людей, і тоді це казалось так нереально, ніхто не вірив. Янукович не підписав угоду. Відставку він не збирався, його відправили в відставку. Я хочу підкреслити, що українці були першими, хто пролив кров за свій європейський вибір. Так же само вони зараз захищають Україну і не тільки Україну. Вони захищають всю Європу. Більше сотні людей віддали своє життя, їх називають Небесною Сотнею, для того, щоб зміни в країні пройшли. Ми почали ці зміни. Я впевнений в тому, що ми, українці, будемо єдиними, і кращою відповіддю для всіх буде одне – Україна буде європейською.